В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві, де не глянь навколо килим кольоровий. Віти напівголі, небо синє-синє, метушні немає, тиша й прохолода. Осінь золотава тихо й ніжно ходить. Діти, до нас сьогодні завітала красуня Осінь і приготувала для вас цікаві завдання. Вам цікаво? Слухайте уважно. Подивіться, ось і перше завдання.
Діти, подивіться, що ви бачите? Так, це вази. А чи однакові? Так, різні. А чим вони відрізняються? Так, за кольором та розміром. А якого кольору більша? Так, зеленого. А якого кольору менше? Жовтого. А як перевірити, яка ваза більше? Так, дійсно, накласти треба нам одну вазу на другу. Отже, яка більше? Зелена ваза більше. Красуня осінь назбирала гарні листочки. А чи однакові вони? Ні, різні. А скажіть, чим вони відрізняються? За кольором та за розміром. А якого кольору маленькі листочки? Червоного. А великий? Жовтого. А як нам перевірити? Накласти один листочок на другий. Отже, якого кольору більший? Жовтого. Діти, а у яку вазу ви покладете жовті листочки? Так, в зелену. А чому? Тому що вона велика, правильно. А у яку вазу червоні листочки? У жовту. А чому? Тому що вона маленька. Так.
У красуні осені є чудовий фруктовий сад. Осінь просить визначити, які дерева високі, а які низькі.
Діти, скажіть, будь ласка, які дерева ви бачите? Так, яблуню і грушу. А скільки яблунь? Одне. А скільки груш? Багато. А чи однакові за розміром ці дерева? Ні. Одне вище, а друге нижче. Яке вище? Яблуня. А які маленькі? Груші. А груші однакові чи різні за розміром?
Однакові. Так, дітки, все вірно.
У осені є ще завдання для вас. Треба визначити, що вище, а що нижче.
Діти, що тут вище? Так, дерево. Скажіть, а якого кольору будинок нижче? Синього, так. А хто вищий, зайчик чи ведмідь? Ведмідь. А яблука які за розміром? Однакові. Вірно, молодці.
Діти, осені дуже сподобалося з вами займатися, але їй вже час прощатися. На все добре, до нових зустрічей!